Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Христос Воскрес! Сьогодні за богослужінням одинадцятого червня читатиметься Євангеліє від Іоанна Богослова та книга Діянь святих апостолів. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу зібрали фарисеї раду на Ісуса і сказали між собою: «Чи бачите, що не, віде, не вдієте нічого? Ось весь світ за ним пішов». Були ж деякі греки серед тих, що прийшли поклонитися на свято. Вони підійшли до Филипа, який був із Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо Ісуса побачити». Приходить Филип і говорить Андрієві, а потім, і потім Андрій і Филип говорять про те Ісусові. Ісус же відповів їм, кажучи: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Амінь, амінь, кажу вам, якщо зерно пшеничне, упавши на землю, не помре, то зостанеться одне, а якщо помре, то багатий плід принесе. Хто любить душу свою, той погубить її, а хто ненавидить душу свою у світі цьому, той для життя вічного збереже її. Якщо мені хто служить, нехай за мною йде, і де я, там і слуга мій буде. І якщо хто мені служить, той вшановує того вшановує Отець. Нині душа моя стривожена, і що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години, але для цього прийшов я на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Тоді прийшов голос із неба, і прославив, і ще прославлю. Тоді народ, який стояв і почув те, говорив, що це був грім, а інші казали, ангел йому говорив. Відповів Ісус і сказав: «Не для мене цей голос був, а для вас, нині суд світові цьому, нині князя світу цього викинуто буде геть, і якщо я буду піднесений від землі, то всіх притягну до себе». Це ж говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він має померти. Відповів йому народ: «Ми чули із закону, що Христос перебуває повік. Як же ти говориш, належить піднестися Синові Людському? Хто є цей син людський?» Тоді сказав їм Ісус: «Ще короткий час світло є з вами. Ходить, поки світ... Ходіть, поки світло маєте, щоб темрява вас не огорнула. А той, що ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки світло маєте, віруйте у світло, щоби синами світла стати». На цьому ми переходимо до книги Діянь святих апостолів і читаємо. У ті дні афіняни, взявши Павла, привели до Ареопагу, кажучи: «Чи можемо ми дізнатися, що це за нове вчення, що ти його проповідуєш? Бо щось дивне ти вкладаєш у вуха наші. Тож хочемо дізнатися, що це таке». Усі ж афіняни та чужеземці, які ж жили серед них, ні в чому так охоче не проводили час, як у тому, щоб говорити або слухати про щось нове. Павло, ставши перед Ареопагом, сказав: «Мужі афіняни, з усього бачу я, що ви особливо побожні, бо, проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов і жертовник, на якому написано невідомому, невідомому Богу.
Саме, саме цього, якого ви, не знаючи, шануєте, я проповідую вам. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не, пере... не потребує служіння людських рук, ніби маючи в чомусь потребу, але сам дає усьому життя і дихання і все. З однієї крові він створив увесь рід людей, щоб їм жити по всій землі, наперед визначивши часи та межі їх перебування, щоб вони шукали Бога, чи не торкнуться Його і чи не знайдуть, хоч Він і недалеко від кожного з нас. Бо ми ним живемо і рухаємося та існуємо. На цьому все. Божого вам благословіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!